Всім вітання! Сьогодні в нас 3 лютого 2024 рік. Зробимо невеличкий огляд сортів ківі від Лідії Чернецької. Вона мені ще присилала їх ще, здається, в грудні разом з хурмою. Але все ніяк не вистачало часу зняти то живці, то одне, то друге, то саджанці. От. І я їх просто поставив в холодильник, і вони в мене в холодильнику, в простому пакетику стояли, зберігалися. І ось це я вже вирішив, чуть-чуть появилося більше вільного часу. І зараз зробимо невеличкий огляд. Я їх буквально вчора витягнув з холодильника. Ось поставив в пакетику, поставив сорт яблука Early Queen. Він якраз такий запашок гарний, якраз достиг, щоб вони трошки підтягнулися. Їх треба було, може, чуть-чуть більше потримати, може ще один день. Ну, але зробимо, напевно, зараз огляд. Ось. І приблизно оцінимо смак. Вони ніби більш-менш такі вже м'ягенькі. Тобто виходить, що ківі в холодильнику без проблем можуть зберігатися, можуть навіть досить довго зберігатися. Вони вже тут, напевно, з 1,5 місяця, може й до 2 місяців вже лежать. От точно не пам'ятаю, десь я пошукаю пост, я напишу приблизно, скільки вони лежали. Ну, досить таки довго. От хурма вже відійшла, там хурми там пару штук тільки залишилося, цей гора Говерла. Ось, а ківі лежать без питань. Ну, я їх так плотненько закрив, щоб ніякі сторонні запахи, ніякі сторонні речовини, ну, як від яблука, коли воно достигає. Ось, щоб воно не вплинуло на саме ківі і ківі не почало швидше достигати. Так, отже, по списку, значить, це в нас голди чисті, Джінтао, це Сорелі. Може, я неправильно наголос ставлю, чи може неправильно читаю, але тут вибачайте. От я не дуже в ківі розбираюся, просто так цікаво було оцінити. Так, це гібридний Gold AC211. Це Мега Ківі. Або там друга назва, ну я навіть читати не буду, бо я точно неправильно прочитаю. Будемо вважати Мега Ківі. І ось це Ківі Карпат.
Так, назви розказав. Зараз цікаво зважити. Сорелі 36, Джентао 54, гібридний Голд 81, Мега Ківі. О, це видно, що Мега Ківі. І Ківі Карпат. Ось таке. 80, гібридний Голд 81. Ну, одна і та сама вага. Так, зараз заберемо, щоб воно нам не заважало. <clears throat> Так, почнемо з сорелі. Так, вони вже м'ягенькі. Так, давайте зразу я вам скажу, по факту я не дуже любитель кислого. Так що я буду оцінювати, де більше цукру. А от саме гармонійний смак, не гармонійний, я тут не дуже зможу оцінити, вам розказати. Бо я любитель чим посолодшого. О, там хурма це для мене просто ох, то що треба. І чим посолодше. Так, ківі. Напевно, будемо розрізати пополам, бо яблука я дольками різав. От, тут будемо. Ось бачите, який жовтенький. Так. Сорелі. Так, відкладемо його. Ось так будемо ставити. Так, далі Джентао. Я, напевно, порозрізаю їх, а потім буду куштувати. А то поки буду куштувати, різати наступний, то забуду смак. Так, Джентао. Теж жовтий. Як на мене, та ні, вони однакові. Теж Джентао жовтенький. Так. Ось так поставимо, щоб бачити. Так. Гібридний голд. Вони вже всі м'ягенькі, так більш-менш. Якраз те, що треба. О, прекрасно йде ножик. Оце більше до зеленого. Так. Гібридний голд. Далі мега ківі. Волохате мега ківі. Ого, скільки соку. Не знаю, наскільки видно, ножик весь мокрий. Не привик, що ківі настільки соковите. Ого, подивіться.
Ось бачите, наскільки соковите. Прям тече. Непривично. Дуже непривично, що ківі таке соковите. До нас його справді завозять зеленим. Ого, і це наскільки яскравий. І так, колір насправді ось такий. Насправді такий яскравий. Більше до жовтого, ніж до зеленого. Так, це у нас Мега ківі і ківі Карпат. Теж соковите. Так, як би так показати, фокус не ловиться. Теж соковите, сік тече. Непривично, дуже непривично. Ой, це зеленіше. Ось бачите, наскільки воно соковите. Прям тече з нього. Так, це у нас ківі Карпат. Ось так теж поставимо. Ну що ж, напевно, почнемо з найменших до найбільших. Так, Сорелі. Зовсім інший смак, ніж в магазинному. Взагалі кислинки немає, невеличкі, невеличкі нотки кислинки. Смак такий, я прям дольку з'їв і навіть не зрозумів, чи є тут кислинка, чи немає. Дуже цікавий смак. Хоча я не любитель ківі і такого кисленького, а тут кислоти майже немає. Так, далі Джинтао. Ого, Джинтао навіть солодке. Неочікувано. Зовсім, зовсім не те, що в магазині. Недаремно в Лідії забирають з осені, просто замітають. Воно зовсім не таке, як в магазині. Воно солодке, в магазині кисляки. Чуть-чуть невеличкий фон кислинки, після смак такий є. Но коли саме їш, дуже, дуже цікавий смак. Солодкий, насичений, соковитий. Зовсім, зовсім інший смак. Не те, що в магазині, абсолютно не те. Набагато кращий смак. Джинтао то мені сподобався, поки подобається найбільше. Дуже солодкий. Так. Гібридний Голд.
Гібридний голд має чуть більше кислинки. Поки в мене по смаку на першому місці це іменно Джинтао. Джинтао, потім Сорелі, потім гібридний голд. Джинтао просто ось такий смак. Дуже мені сподобався. Кислоти майже немає. Солодкий, соковитий. Ну, вартий того. Так. Мега ківі. А ось мега ківі кислинка присутня. Не така, як в тих, що на ринку, але вона є. В ті, що на ринку, то взагалі кисляки. Ось тут кислинка теж вона є, вона найбільша з цих всіх. Не така, як цих, що на ринку продають, але вона присутня. От мені саме для любителя солодких, то мега ківі мені, ну так собі. Джентао, звісно, це поза конкуренцією. Так, мега ківі і ківі Карпат. Скуштуємо. Особисто, як на мене, ківі Карпат найкисліший. Майже то саме, що продають на ринку. Ну, мені взагалі смак не зайшов, якби непогано, так. Смак як ківі. Но ні, взагалі не то. От після ківі Карпат зараз взяти Джинтао. Так, Джинтао він менший. Це небо і земля. Це солодкий, насичений, гарний смак. Просто їж і насолоджуєшся. Джинтао – це бомба, це відмінно. Для любителя солодкого от Джинтао піде. Піде Джинтао і можна навіть Сорелі. Чуть-чуть воно чуть більше кислинки має, але теж непогано. А от вже починаючи навіть гібридний голд, Мега Ківі і Ківі Карпат, у них вже все-таки присутня оця кислинка, яка в ківі. Мені вона не дуже до вподоби. Тому я зразу попереджаю, я любитель чим солодшого. От чим солодший смак, тим для мене кращий. От, гібридний голд, Мега Ківі і Ківі Карпат для мене кислуваті. На жаль, я їх, ну так собі, якби їсти можна, але насолоди я не отримую. А от Джинтао це взагалі бомба. Ну і ще може бути Сорелі. Так, вони два найдрібніших. Но по смаку це поза конкуренцією. Тут зразу після Ківі Карпат я взяв Джинтао. Джинтао просто їси і Соковита, солодка. Запаху, звісно, немає такого, як в ківі Карпат, наприклад. От в ківі Карпат відчувається от саме оцей запах ківі, кислуватий такий. В Джентау його немає. Но він настільки ніжний, настільки солодкий, невеличка-невеличка кислинка. От, для мене, мені здається, що Джентау для любителів солодкого це просто, ну, найкращий варіант. От, жалко, звісно, що він по всій Україні, напевно, рости не буде. От. На Одесі, от, можливо, там на Закарпатті, от, на крайньому півдні там ще піде, може, з укриттям. Ось, на основній території України, можливо, будуть з ним і проблеми. О, точно не скажу. Але по смаку Джентао, так, він не самий крупний, але він найсмачніший, як на мене. От Джентао я одобряю 100%, чуть-чуть буквально гірше Сорелі. От. Тобто, по місцях будемо так: Джентао, Сорелі, гібридний Голд, Мега Ківі і найкисліший це Ківі Карпат. Ось. Джентао найбільше мені сподобався. Це просто відмінний смак. Ось, контакти Лідії я залишу чи в коментарях, чи в описі, а може і там, і там, щоб люди не плуталися, швидко змогли знайти. Ось, якщо хочете там чи плоди ківі, чи саджанці, якщо ви там на півдні десь живете, можливо, і саджанців теж. От, ну, поспілкуєтесь, бо я то на ківі навіть не розраховую. В моїх умовах це табу. В моїх умовах максимум це актинідію треба підбирати. Ось, але я не знаю, чи я нею буду займатися. Трошки зараз пріоритети не ті. Ось. Але якщо би була можливість, можливо, я би і спробував Джентао. Може, років через 4, через 5 трошки. Трошки, може, буде більше вільного часу і попробуємо. Бо поки трошки не ті пріоритети. Так що в цілому ківі дуже сильно відрізняються по смаку. Дуже прям відрізняються. Я не очікував. Думав, вони всі будуть такі кисленькі. Ні. Не всі вони кисленькі, є досить таке солодкі і смачні.